Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати мариновані помідори у власному соці. І занурюємо помідори на одну-дві хвилини, щоб пізніше було легко зняти шкірку. Пройшов вказаний час, знімаємо шкірку, вона легко знімається. І вкладаємо помідори без шкірки в банки. Півтора кілограма помідорів перекручуємо через м'ясорубку. Перекручені помідори вкладаємо у каструлю. Додаємо півтора столових ложки солі. Солі треба брати з горбочком. Ретельно перемішуємо і доводимо до кипіння. Довго кип'ятити не потрібно. Як тільки закипіло гарячим, заливаємо помідори у банках. Закручуємо кришкою. Банки і кришки я стерилізувала.